Добрий день, мої малята! Рада вас усіх вітати. Діти, а скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Ану, подумайте уважно. Так, на дворі осінь. А нагадайте мені, як називається наш перший місяць? Так, правильно, вересень називається. Послухайте віршик, який я вам зараз прочитаю. Осінь пензлика дістала, листя все пофарбувала. Жовтий, жовтий клен стоїть, явір в осіні горить. Осінь, діти, чарівна пора. Вона незвичайна, різнобарвна, різнокольорова. Все навкруги зафарбовує у свої кольори. Подивіться, будь ласка, на картину. Тож, які кольори переважали на нашій картині? Ви уважно роздивились? Все вірно, ми ж казали, що осінь різнобарвна. І жовтий був, і червоний, і помаранчевий, і коричневий колір. Діти кажуть, що це червоний колір – це колір яскравий, колір веселий. Жовтий колір лагідний та теплий, а в жовто-гарячий поєднує в собі і яскравість, і веселість, і лагідність, і тепло. Ось бачите, у мене вже є червона, коричнева, жовта, а помаранчевого кольору не існує, його треба зробити. Як ми його будемо робити, я вам зараз покажу. Тож тепер, коли у нас готові всі кольори, ми з вами можемо приступати до малювання. А малювати ми з вами будемо осіннє дерево і використаємо усі фарби осені. Будемо малювати за допомогою конструктора Лего та чарівного пензлика. Дивіться, беру ось таку цеглинку, вмочую ось цією стороною коричневий колір. Так, мабуть, візьму пензлик краще. І ось так макну, обведу. Та робимо відтиск на нашому аркуші. Один, два, три. Тепер пензликом зафарбую стовбур нашого дерева. Ось так зафарбовую. Так, зафарбовую стовбур.
Коричневим кольором зафарбували стовбур. А тепер, так як у нас осінь різнокольорова і різнобарвна, зробимо листячки різнокольоровим. Спочатку візьму жовту фарбу, вмочую фарбу. Так. Та роблю відтиски ось так. Тепер візьму помаранчеву фарбу. Та знову роблю відтиски. І червоненьку. Ось, готово. Дивіться, ось таке осіннє деревце ми з вами намалювали. Нагадайте мені, будь ласка, яка ж зараз пора року? І які ж кольори використовує осінь? Свої відповіді присилайте у своїх відео. До нових зустрічей, до побачення!